Кілька місяців знадобився час, щоб пристосуватися до нового менеджера з новими ідеями та правилами. Це, звичайно, нормально, але зараз всі розуміють правила і те, що Шон Дайч від нас очікує. Він не дуже багато говорить, а зазвичай коротко, і його легко зрозуміти. Мені це подобається, тому що я знаю, чого він хоче, і він приносить хороший настрій у роздягальню. Дайч сказав мені після гри, здається, з Челсі, що я був приголомшливий. До цього він просто казав все добре, але після тієї гри він сказав приголомшливо. Це було приємно. Тренер дав зрозуміти, що хоче, щоб я вигравав індивідуальні дуелі, добре захищався, але також долучався й до атаки. Очевидно, що він прагне, щоб я був розсудливим. Якщо ми протистоїмо хорошим атакувальним командам з сильними вінгерами, то він не хоче, щоб я надмірно віддавався атаці. Я маю бути розсудливим і вибирати момент, щоб підключатися до гри, розповів українець в інтерв'ю клубному сайту. Цього разу питання до глядачів таке: в якому клубі А П Л ви бачите в наступному сезоні Віталія Миколенка? Адже вже стає зрозуміло, що так або інакше, але українець влітку Евертон все ж таки покине. Тому чекаю на ваш варіант в коментарях під цим відео.